Вітаю, друзі! Я завжди стверджував і стверджую, що спецслужби і спецслужбовці були, є і мають бути обслуговуючим персоналом у політиків. Можна також сказати іншими словами, спецслужбовці – це політична прислуга. І задача всіх політиків у світі – використовувати обслуговуючий персонал виключно і строго за призначенням і ніяк інакше. Колишнього офіцера КДБ СРСР Юрія Швеця американські політики використали не за призначенням, залучивши його агітувати за кандидатку на посаду президента Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії. Може, колись згодом хтось згадає про Юрія Швеця, про його позитивну роль в роботі передвиборчого штабу Камали Гарріс. Можливо, навіть хтось вирахує частку Юрія Швеця у перемозі Камали Гарріс. Ніхто не знає, чим закінчаться вибори в Сполучених Штатах Америки. Цілком можливо, що Гарріс і переможе на цих виборах, і хтось згадає і про Юрія Швеця, і про його роль в перемозі Камали Гарріс, але це буде потім колись, і невідомо, чи буде. Це дуже неточно. Цілком можливо, що ніхто не згадає ні про Юрія Швеця, ні про його роль, і невідомо, чи варто буде згадувати, можливо, Камала Гарріс і програє. Тобто це буде там колись. Ось. А ось сьогодні і прямо зараз світ знайомиться з ролью Демократичної партії США в російсько-українській війні. І це все в рамках передвиборчої кампанії Камали Гарріс і в рамках агітації, яку проводить Юрій Швець. Тобто колишній офіцер КДБ займається невластивими йому діями. Він агітує за Камалу Гарріс, причому думає, що він просуває Камалу Гарріс, піднімає її рейтинг. А насправді Юрій Швець розказує всьому світові про роль Демократичної партії Сполучених Штатів Америки в російсько-українській війні. І ця роль дуже негативна. І з цією ролью, негативною ролью, ми знайомимося вже прямо зараз. Принаймні, хто хоче бачити і хто хоче чути, то він все бачить і чує. Тобто Швець, він думає, що він агітує за Камалу Гарріс, а насправді розказує всьому світові про Демократичну партію Сполучених Штатів Америки і роль цієї партії в російсько-українській війні. Ще раз повторюсь, ця роль дуже негативна. До цього Юрій Швець виконував властиві для себе функції, його використовували американські політики за призначенням. Я хочу сказати, що результати дуже вражаючі. Насправді Юрій Швець – злий геній.
Він імітував турботу і любов Демократичної партії США до України, роблячи вигляд, що Сполучені Штати Америки в особі Демократичної партії є нашими чи то союзниками, чи то партнерами. Але насправді це зовсім не так. І вдавалося йому це робити через таку персону, як Андрій Єрмак. Я хочу сьогодні знову підійти до цього моменту, тому що, ну, вражаючі якісь насправді відбуваються події. Те, що колись було прихованим, зараз стає явним. Я хочу поговорити про два чергових блоги Юрія Швеця. Не дає він мені спокою, тому що насправді розкриваються, ну для мене принаймні, якісь там, я для себе зробив відкриття. Перше відкриття – це Андрій Єрмак. Я все думав, ну як так можна наполегливо, вперто, причому так безкомпромісно робити з Єрмака кремлівського агента. Його називає Швець і кротом, і ще там якимись словами, козирем, там ще там, ну просто неймовірні речі. І це наполегливо вже 2,5 роки відбувається. І є підстави. Тобто, насправді, варто було б задуматись. От ніхто з блогерів, ніхто, причому з демократичної партії, не чіпає Єрмака. Причому всі знають роль Єрмака в зустрічі в Омані. Він насправді має дуже негативний бекграунд, дуже негативний анамнез. Він працював з Козаком, це колишній там путінські якісь клерки і так далі. Ну, дуже багато кістяків, дуже багато скелетів у шафі там з Єрмаком. І я отримав для себе відповідь, чому так Швець щільно працює по Єрмаку. Це, ви знаєте, це просто, ну, геніально, геніально. А перекласти всю антиукраїнську проросійську діяльність на людину, яка насправді заслуговує бути звинувачена в антиукраїнській і проросійській діяльності. Єрмак насправді має вилетіти, більше того, за всі ці стамбульські речі і так далі, за все, що було до війни, до повномасштабного вторгнення, Єрмак однозначно має бути засуджений. Це тут просто немає <laughs> ніяких питань. Але це просто геніальна спецоперація Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. Використання Швеця для того, щоб перекласти всю свою проросійську діяльність насправді на крота і на російського агента Єрмака.
І ніхто не може в цьому просто засумніватися, тому що Єрмак насправді має дуже негативну репутацію, його там не має бути. І корупційні речі, і проросійські речі, і так далі. Але це зовсім не означає, що Юрій Швець і вся команда Байдена, мається на увазі і Блінкен, і передусім Салліван, вони проукраїнські. Ні, вони абсолютно проросійські, і задача Швеця була перекласти всю відповідальність за проросійську діяльність адміністрації Байдена на Андрія Єрмака. Уявляєте, наскільки чітко і класно спрацював Юрій Швець. І якби не передвиборча кампанія, якби не Камала Гарріс, якби не істерика і суєта в штабі Камали Гарріс, ну я так інтерпретую цю річ, ніхто б не уповноважив Юрія Швеця топити за Камалу Гарріс. І в цій агітації він просто спалився і виклав всі карти назовні. Два ще останніх його вже блоги, які він записав, він чітко показав, в чому суть питання. Чому Швець взявся за Зеленського, взявся за план перемоги, який він має вести, і взявся загалом дискредитовувати цей план. Тому що Швець говорить, прив'язує це все з Курською операцією, прив'язує з Єрмаком і говорить, що все, що розробляється в орбіті в Зеленського, все знає Єрмак. А Єрмак – це російський шпигун. І привезе він цей план, він точно про цей план перемоги знають в Кремлі і в Москві. Тому що Єрмак все зливає туди. І це такий аргумент. Що боїться? Що боїться Швець? І, в принципі, прямим текстом говорить. Він боїться зустрічі Зеленського з Трампом. Тому що в такий спосіб підривається репутація, дискредитується повністю демократична партія. Що відбулося загалом з Курською операцією? Теж важливий висновок. Не тільки світ дізнався про вразливі сторони Росії, не тільки світ дізнався про там понти Путіна і так далі, про те, що насправді їх армія не може все закрити, Росію можна бити і так далі, і тому подібне. Дуже багато всі звернули увагу на Росію. Ні. Була підірвана репутація адміністрації Байдена Демократичної партії, тому що не повідомили про це, не порадилися з ними. Це означає, що Зеленський і Єрмак, якого звинувачує Швець в проросійських якихось там контактах, не довіряють адміністрації Байдена, тому що інформація зливається в Кремль. Тобто проросійський Зеленський, проросійський Єрмак підозрюють адміністрацію Байдена, Блінкена і Саллівана в тому, що вони зливають інформацію в Кремль. І тому не поділилися планами по Курській операції. Це важливий момент, який треба розуміти. Тобто дуже серйозний репутаційний удар був завданий. А Швець ретранслює просто відразу негатив і роздратування адміністрації Байдена за те, що Україна провела Курську операцію. Курська операція дуже серйозно все їм, як це сказати, культурно, ось, зіпсувала все їм. Тому що стало всім очевидно, зрозуміло. Більше того, все показано зараз, оці удари, які відбуваються по і нафтопереробних заводах, і зараз по складах і так далі, що адміністрація Байдена все гальмувала. Це все можна було робити. І там все не так просто з цими Storm Shadow і іншими скальпами, і іншими ракетами. Тому що, очевидно, формально дозвіл був даний, але вони не використовувались. І не випадково Зеленський піднімав питання і піднімає зараз питання про так звані дозволи. Тому що точно запустити ракету можна тільки маючи остаточне наведення на ціль, щоб точно вразити якісь речі. Ну, склади, очевидно, можна і вражати, але цей момент, він надзвичайно важливий. В штабі Камали Гарріс істерика. І вони просто не можуть пережити те, що Зеленський цей свій план перемоги буде показувати Трампу. І всі все розуміють. І Швець брутально буквально втручається і починає давати рекомендації, фактично директиви виписує, що треба Зеленському бути дуже уважним, обережним і не зустрічатися з Трампом, не сказати щось такого неприємного, тому що все це може закінчитися перемогою Трампа. Необережні дії Зеленського призведуть до перемоги Трампа. А Трамп натискає на кнопочку якусь там червону, про яку говорить Швець, і все зразу припиняється. Не просто там озброєння, а взагалі всі дотації в бюджет і так далі. І Україна вертається до Стамбульського договору, до капітуляції. Швець тут правий в цих речах. Це взагалі геніальна, геніальна людина просто. Він використовує всі пороки, недоліки команди Зеленського разом з Арахамією і Єрмаком для того, щоб відбілити проросійські наміри і проросійські плани адміністрації Байдена і підігрування Кремлю. Це я, до речі, тільки зараз це все зрозумів. Що ще робив Швець взагалі весь цей час? І коли ви його слухаємо, ми його всі слухаємо, хто слухає, звичайно, там ну, просто от речі геніальні. Фактично, Швець Все перекручує в Курській операції. Я з неї там ще і продовжу цю тему. Тобто ми її розцінюємо як акт відчаю, тому що нам затримували озброєння, затримували все-все-все. І в нас просто не було виходу, як вдарити, ну, в черево, в відкриту ділянку Росію, дати їй піддих. Тобто ця Курська операція. Це все ленд-ліз, це все недофінансування, невиконання своїх обіцянок, зобов'язань, пустопорожні балачки і так далі і тому подібне. А ми так це розцінюємо. Акт відчаю. А цей Швець це розцінює як Вагнергейт 2. Спецоперація проти України, організована Єрмаком. Вдуматись взагалі тільки в такий кульбіт і в таку конструкцію. Тобто все було чудово, все прекрасно і так далі. Все нам постачали. Більше того, ми повинні молитися на Байдена, на Камалу Гарріс і сприяти їх перемозі, тому що інакше все у нас обірветься. І все у нас було чудово, а Єрмак задумав Вагнергейт. І Єрмака треба садити. Наступний момент, які я роблю висновки з цього всього. Адміністрація Байдена дуже незадоволена Зеленським. Він абсолютно їм не підконтрольний. І знаючи його слабкість і прив'язаність до Єрмака, б'ється саме по Єрмаку, для того, щоб засудити його і от дискредитація Єрмака. Чим і незадоволені у Байдена щодо Зеленського? Недостатньою керованістю і Зеленський не дає можливість зіграти роль і партію з Путіним, з Кремлем. В чому тут взагалі питання і проблеми? Насправді Єрмак заслужив на багато чого. Ну, в питаннях державної зради і так далі. Але це все було до війни і перші місяці війни. Потім відбулася трансформація всіх цих людей, я маю на увазі Єрмака, Арахамії і Зеленського, і вони стали інакшими. І намагаються затерти це все і забути, ніби такого і не було. Оце важливо розуміти. Все змінилося. Але не змінилася адміністрація Байдена, не змінився Блінкен і Салліван, передусім Салліван, звичайно, Мілі і всі ці от люди. І вони продовжують проросійську політику. Що хоче, що переслідує адміністрація Байдена устами Швеця? Дискредитувати Зеленського, дискредитувати через Єрмака. А що ще вони хочуть? Залужного згадує Швець. Залужний абсолютно маріонетка, підконтрольна людина демократам, соросятам і так далі. Не випадково при ньому була Ганна Маляр. Це все пул соросят і всіх цих грантоїдів від демократичної партії. Їм потрібні підконтрольні люди. А Сирський підконтрольний виключно Зеленському. А Зеленський демонструє серйозну автономію, неслухняність демонструє, ну, для адміністрації Байдена. І цим вони не влаштовують. Мається на увазі, вони – це Зеленський і Єрмак. Тобто Єрмак змінився. Можливо, це, ну, якби неорганічна зміна і так далі, але під впливом обставин, під впливом ситуації, Зеленський з Єрмаком, вони вже давно відійшли від тих позицій, від тих гріхів, вони хочуть за них забутися. Швець навмисно це все витягує, експлуатує для того, щоб встановити фактично маріонеткових і більш зручних для проросійських справ, для проросійського закінчення війни. Це важливо розуміти. І від нас чекають, вимагають піти на компроміс з Росією і так далі. І Зеленський, <laughs> попри всі його, ну, це окрема тема для розмови щодо його цих непослідовних планів перемоги, вони заплутують, дискредитують і заважають. І це може дуже погано закінчитися. Але це все одно значно більш проукраїнське, ніж те, що там запланували і ведуть в адміністрації Байдена. Оце ключовий момент. І Швець просто вистрибує з штанів, висловлює роздратування, незадоволення і так далі. Все це клеє, починає вже там Вагнергейтом лякати другом і так далі, державною зрадою і так далі. Настільки професійно маніпулює і працював він дуже вдало. Якби йому не доручили агітувати за Камалу Гарріс. На Камалі Гарріс він і спалився. І тому я почав цей відеоблог з того, що спецслужбовців потрібно використовувати за призначенням. Американські політики помилилися. В цьому немає нічого дивного, на мою думку, тому що американські політики самі десь уже втратили суб'єктність і є паяцами і оцими клоунами, маріонетками в руках якихось невідомих тіньових людей. І тому від них очікувати правильних рішень, ну, просто неможливо. Отак вони спалили Юрія Швеця. Просто отак от повністю. Ось. Все правильно, а теоретично все правильно. Він говорить, там Гладкого згадував про всі ці родичі в Росії і так далі, і так далі. Все виглядає ніби правильно, але я ще раз кажу і ще підкреслю, висновок ключовий, що це унікальна спецоперація з боку адміністрації Байдена через Швеця, реалізуючи проросійську політику, все спихати на людей, які мали проросійський бекграунд, Єрмаки і таке інше, перекладаючи всю відповідальність. Все, що не складається, все, по-перше, все це можна списати на них, тому що це все проросійські агенти кроти. Це не вони, це не міністр оборони Сполучених Штатів Америки спілкується телефоном з Андрієм Білоусовим, міністром оборони Російської Федерації. Ніби вони взагалі нічого не зливають. І це от така от розв'язка настала у нас по цій ситуації. Ну от, в принципі, те, що потрібно знати і про діяльність Швеця, я ще раз скажу, що якщо так все проаналізувати, розумієте, демократична партія, вона, тобто Швець жодного разу не сказав, що саме Демпартія підбила Зеленського на корупційні програми, попросивши його не педалювати питання ленд-лізу. Швець ніколи не говорив про ленд-ліз, до речі. Завжди говорив, що от все вони правильно роблять там і так далі, і тому подібне. Ось. Ну от такі наслідки, скажімо так, діяльності адміністрації Байдена і як тонко вони взагалі працювали і водили за носа. Ну, на цьому буду закінчувати. Не можу сказати, що наступний відеоблог буде на якусь іншу тему. Цілком можливо, що теж по темі Швеця, тому що це, ну, для мене це просто цей прорив гнійника. <laughs> Інакше я це не можу сказати. Це похлеще значно, ніж Іларіонов там. То, що я критикував його, це вже інша справа. Це не просто спроба себе, так, як у Іларіонова, до речі, ну, записатися втертися там до команди Трампа, так, як Іларіонов хоче. І все, там більше його особливо нічого не цікавить. Ну, от. А це більш серйозні речі. І неприємні, скажімо так. Гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей. Ще раз прошу вибачення за звук в минулому відео. Не хотів вже переписувати, дуже хотів поділитися своїми відкриттями в п'ятницю. На все добре, до побачення.